Свій потужний телевізійний авангард показав на своєму стенді і найбільший європейський виробник електроніки – Philips. Його флагман сорокашестидюймову панель дев'ятитисячної серії EISA, престижна європейська асоціація зображення та звуку, визнала кращим три де-телевізором року. Але і окрім прогресивних об'ємних можливостей, цей телевізор має цілий ряд технологій, які виводять якість картинки на максимально високий рівень. Фірмова фонова підсвітка Ambilight, сильний процесор, потужне звукове супроводження. Крім того, EISA окремо відмітила максимально чітке відображення рухомих об'єктів, пряму лед-підсвітку, яка підсилює світло у яскравих сегментах картинки та зменшує у темних. Philips, схоже, вирішив використати усі існуючі на ринку технології показу об'ємного зображення, і усі вони демонструвалися на окремому стенді. Хоча глобально фахівці компанії визначили два основних напрямки подальших розробок. Технологію з активними окулярами названо три ді Max, з пасивними три ді Easy. Максимум, так би мовити, і легкість. А споживач, маючи повний вибір, має сам вибрати, що йому більше до вподоби. Тут же можна було усе і порівняти для більшої очевидності. Ще один важливий аспект, якому Philips приділяє особливу увагу – дизайн. На виставці навіть показали окрему лінійку телевізорів, об'єднану концептуальним стилем Design Line. В основі телевізор сімдесят дев'ять нуль шість, який стає центром домашнього куточку, виконаному в єдиному стилі. У виробництві телевізора використано інноваційні матеріали. Сам корпус виконаний із матового металу, стійкий до відбитків пальців і має додаткові кути нахилу. Погодьтесь, справді виглядає як витвір мистецтва.